Окей, давайте повернемося. Зараз ви це вже систематизували і перенесли багато процесів на бек-офіс. Це і продажі, і багато з адміністрування і так далі. А як виглядає зараз комунікація вашого хед-офісу з вашими франчайзі? От я відкрив собі центр. У мене буде один конкретний менеджер, який допомагає мені вирішувати всі питання. Чи у мене є там, наприклад, окремо фінансова допомога, фінансові якісь там?
Ні, бо це є один менеджер, який у вас вже може перекинути на іншу людину в вузькому питанні, там, по бухгалтерії, по юридичних питаннях, по методисту, але є один менеджер, який відповідає за ваш успішний запуск і цих 3 місяці, як малу дитину за руку веде 24/7.
А розкажіть, от ви дуже прикольний приклад навели з мотивацією викладачів, які замотивовані через відсоток від того, які групи, які наповнення є на їх заняттях. А от ваш, наприклад, head-офіс, у них є якась мотивація від того, як швидко мій центр вийде на прогнозні показники?
Так, тобто цих 3 місяці в нас для того, щоб відкритись, запуститись, є ціль цих 100 тисяч гривень дохід має бути. Це завдання мого менеджера, за який вона отримає бонус, якщо досягне цих показників.
І на вашому досвіді цього вистачає, щоб вони були замотивовані там за вуха витягувати недосвідчених підприємець?
Ну, я дуже довго будувала команду, і тепер такі люди, які працюють в цій сфері і вірять в цей продукт точно так само, як я. Тому питання, як вони там чи замотивовані, чи ні, зараз не стоїть. Звичайно, якщо буде зміна кадрів, тоді вже будемо дивитися, але на даний момент то такої, ну, питання навіть немає.